сорок два кілометри і сто дев'яносто п'ять метрів територією звільненої Херсонщини із заїздом у обласний центр. Фініш на в'їзді до Херсона. Паралімпієць Олег Іваненко здійснив забіг визволення дві тисячі двадцять три.
З непоганим результатом, як для марафону, чотири години шість хвилин, що відзначило національний проект рекордів України. Як перший марафон проведений в, ну, в, так, ну, в такій от обстановці. Збираємо на зведений батальйон коршунів генералу Марченка на Мавіки. Так що приєднуйтесь, донатьте. Власне, власне, і для цього в тому числі це все було зроблено. Трохи фінал такий був важкуватенький. Я багато марафонів бігав, я перепливав Ла-Манш, я робив Ironman, але от під, під фінал тут жаркувато трохи. Ну і гупає вас помічно.
Акцію спортсмен присвятив Дню Незалежності України.
Я не знаю, що власне
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
території Херсонщини з заїздом в Херсон.